Ой. Кохано, все добре? Так, все добре. Все нормально. Кохана, що таке? Я схожу вже. Мене води відходять. Як же відходять? Вже? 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 Так. Поїхали в лікарню. Так. Добрий день. Ми на роди, ви знаєте. Так, ви маєте. У нас в записку є. Мені вже погано. Ви виходьте і будьте тут. Я так переживаю, я надіюсь, на неї все буде добре. Так, зараз будемо приступати до родів. Все, ви народили. Ой, яка вона мила. Гу, гу. Маленька. Добре. Все, зараз у вас вже виписка, ви можете вже йти, тримати вашу коляску. Я вже прийшла. Ох, все добре. Так. Я народила це чарівне дитя. Добре, що все пройшло добре. Вертаємось додому. Я маю для тебе сюрприз. Який сюрприз? А який сюрприз? Ти мені не розказував про ніякий сюрприз. Побачиш. Так. Все, тримай, сумочка ось твоя тут. Так. Так. Просто вже так хочеться перевдягатись, тому що мені вже трохи вже по такому складно було. Треба зараз перевдягнутись. Ну, я наразі не знаю, що. Ну, я наразі буду в цьому. Ось вона. А, де ж сюрприз? Давай, собачка. Тримай, це така косметика. Оце уходить за тілом. Я коляску потримаю. Так. А де колиска? Потім візьмемо мій колиску. Зараз подивимося це. Вау, тут всякі такі кремчики, всякі такі бальзамчики. Тут є то масочка. Масочка, вона така красива. Це просто.
Тут все таке красиве. Тут і бальзамчики всякі. О, це так ідеально. Дуже тобі дякую. Я буду собі, в мене буде такий наборчик прикольний. Дуже тобі дякую. Дуже дякую, він дуже прикольний. Я щасливий, що тобі сподобався. Ось це ще. Тут ось такі каблуки, така сумочка. Ось тут всякі такі красиві окуляри. Ой, це прикольні. Я вже так хочу вдіти своє нове плаття. Ось просто хочеться вдягнути, тому що я його не вдягала, бо я була вагітна, я б його тріснула. Бо воно ідеально, воно шикарне, воно мені пасує. Добре, що в мене вже животик нема. Все красиво. Може, буду в ньому? Ну та, я буду в ньому. Воно красиво таке. Треба в ньому ходити. Бо вони мені дуже подобаються. Так, носочки не будемо вдягати. Не будемо. Так, може, підемо кудись прогулятися? Ка-ка. Сонечко моє. <laughs> Так, вона. Давай. Зараз ми будемо спати. Ми зараз поїдемо ще на прогулянку. Так, пішли. Це було б добре, тому що вона не народилася, треба і на прогулянку сходити. Так. Так. Донечко. Що, мам? Так, що таке, мам? Щось трапилось? Я не розумію. Що трапилось? Я вже на... Я? Гадаю, що? Я вже народила. Я привезла твою красуню сестричку. О, вона така прикольна. Почекай, зараз я її спробую на руки взяти. Вау, яка вона красива. Я її стримую, але все одно вона мені подобається. Ми йдемо на прогулянку в ресторан, а ти залишайся ось тут. А, добре, мам. Все. Па-па. Так, ми з'їздимо в самий новий ресторан нашого міста. Так. Добрий день, у вас є вільні місця для нас? Так.
Так, є. У нас все є для вас. Ви замовляли в нас столики, ми пам'ятаємо. Виберіть, що десерт, всяке таке. Бери в дві руки. Хто не береться? Добре. Окей, ми щось так. Уф. Сідаємо. Ось тут вже. Ось тут сядемо. Ну, плаття трохи не влізає. Ой, мене тут щось піднімається. Поставимо нашу донечку тут. Так, щоб замовити. Я буду спагетті. Так, спагетті. Смачно. Я після родів, я хочу щось легеньке. Я теж буду спагетті. А потім я ще і ще смаколик. Так, тепер ось такі царські блюда. А, це не солодке. Коктейлі і всяке таке. Різнообразне. Так, що я буду? О, я ніколи не їла, хочу спробувати. Так. Це схоже тирамісу чи що? Це для нас тобі коктейль є. Я в туалет і я. Мама. О, що трапило? Схоже, вона вже хоче додому пішла. Дякуємо вам. До побачення. Куди ще поїдемо? Я не знаю. Давай з'їздимо в магазин для малят. Щось їй прикупимо, а то в нас майже немає одягу для маленьких діток. Так, добрий день, ми за одягом. А, добрий день. У нас є одяг. У нас тут памперси, такий костюмчик. Нам треба щось їй, щоб на неї налазило. Ну що, можна ось таку курточку без рукавки. Ось таку курточку їй. Може, давайте їй ось таку коляску. Давай.
І таку іграшку. Беремо ось ці костюмчики, щоб їй було в чому. Так. Шапочку їй не потрібно, на ній вже є шапочка. І такі штанішки. Так, зараз. О, тут є якийсь пакетик. І ось це. Все. Поїхали. Чи може ось такого зайчика? Давай ще ось такого зайчика. Поїхали. Ми забули колиску, так що її беремо з собою. Так. І тепер вже їдемо додому. Так, вони колись приїдуть чи ні? Але ми вже приїхали з прогулянки. Так, ми ще їй всього накупляли. А мені ви щось купили? Ой, ми про тебе забули. Вибач. Просто народилась і просто хочеться і всім угодити. Так, зараз кладемо її сюди. Хай поспить колясочку, так складу. Їм це не потрібно. Кладемо на склад. Це якісь костюми. Так. Так. А, та костюми. Ех, Б. Беремо їх. Ой, мені це потрібно ті кеди. Просто вже хочеться щось зручне тягнутись. Ну і так я хочу вже. Я пару днів і я відійду від родів. Ой. Так. Так, що вибрати? Може, все не потрібно, це вже розтягнуто. Простеньке. Ось таку курточку. Просто хочеться просто щось тягнути, де ті кеди?
Так. Це бутилочка. Ой. Треба щось інше взути. Ну, цьому я теж не зможу ходити. О, ось це я взагалі вдягну. В цьому буде мені зручно. І домашнє. Ось такий костюмчик. Ось такий зайчиком. Її вдягнемо. Я заберу ось цей. Хай вже лягає спати зі своїм зайчиком. А це подаруночки для неї, пам'ятаю. І подарила. Ох. Так. Так. Я вдягнусь в це взуття. Так не маю що вдягнути. Може, в доті щось знайду. Так, я хочу то подивитися, чи в тебе є якесь зручне взуття. Може. Ой, мама, в мене немає ніякого взуття. Ти казала зручно. А, в мене такого взагалі немає, не було ніколи. У мене все тільки модне. А, модне. Зрозуміло. Піду ще на нижньому поверсі подивлюсь, що я буду в такому незручному одязі ходити. Ні, ні. Так. Зараз. Так. Ось так. О, штани. Ось так я хочу полетіти на той нове, я не знаю, як воно називається, але це дуже прикольне місце, про нього всі говорять. Хочеться туди. Нам має повезти, ми маємо туди попасти. Нам давали висити. Там ще в мене є доля. У мене там ще є моя перукарня. Так. Так. Зараз. Так. Уф.
Ось. Тут налагоджено. Добре, все. Так. Розпаковую її одяг. Ліжечко кладе її все. Ну і ми будемо закінчувати на цьому наше відео. Якщо вам це сподобалось, то ставте лайк і пишіть в коментарях "я хочу продовження". Ну, всім. Ну, всім па-па-па-па. І не без мене, не без мене, не без мене. І до зустрічі! А з вами були ми, сім'я з Аватар World. І я. І ти. Всім па-па-па-па.